одинадцятого червня синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. В Україні, окрім сходу та південного сходу, очікуються короткочасні дощі, грози. Вдень в окремих регіонах град та шквали до двадцяти метрів за секунду. Вітер південно-західний із переходом на північно-західний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів, удень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, на півдні та сході до плюс тридцяти чотирьох. Від ранку на Полтавщині небо вкриватиметься хмарами, лише ввечері погода проясниться. Ніч та ранок минуть без опадів. Удень очікується дощ із грозою. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс двадцять, світлої пори доби піднімуться до плюс тридцяти. У Кременчуці упродовж вівторка буде хмарно. Вранці розпочнеться дощ із грозою, проте до настання вечора він закінчиться. Максимально повітря прогріється до плюс тридцяти двох градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до плюс двадцяти одного. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до вечора. Ранковий дощ закінчиться до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме тридцять три градуси тепла, вночі очікується плюс двадцять один. Вітер південного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. одинадцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот вісімдесят другого – п'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.